Всім привіт! Ми на каналі Ярко Бро. І це, во, як ви бачите, це зараз. Я скачав новий модопак. Це модопак має, по ідеї, бути про вообще багато всього. О, що це? Ну, розберуся. І перше, що ми, я так поняв, треба зробити, це підійти до нього. А це що? Магазин. О, тут є магазин. Це що?
Detected. Welcome to the World Engine Restoration Knowledge Base. I am the Echo of Guidance, assigned to assist emergent statistical models show increased motivation when provided tasks yield
Ну, нічого. О, це що таке? Анімація? Да ну. Вау, як то прикольно. <laughs> Капець прикольно. Єма. О, я зразу тут. І де ми? Це що? О, незеритова броня беру. <laughs> Жартую, тут нічого. Тут ще є щось? А ну. Що з тими блоками? Чому вони світяться? Непонятно. Йдемо, зайдемо в портал, так як нам кажеться. А, тут створити треба світ. М-м, може, такий виберемо. Гарно виглядає. Не зря я <laughs> все-таки вибрав цей. Реально гарно виглядає. Я знаю, що тут треба добувати булыжник. Все, що я знаю. Ну, а во ламається швидко. Та ламається вообще швидко. Е. Щось не випало? Чи вообще щось не випадає? Е, алло. Що не... Так. У нас вже два. Три. Чотири. О, вже шість. Вісім. Йома. Ага, квести є. Я бачу. Це що? А, я гроші получу. Прикольно. І серце? Що це? Роли з трески. <laughs> Роли. Подивимось, що тут по квестам. Це що таке? А, то просто здати. Якусь усу получив. Далі.
То треба скрафтити, а як кра... О, перо. О, там якісь реси. Там залізо чи... Чи то мені здається? А ну почекайте. У нас якраз тут дерево. Добре, <laughs> що ми дерево взяли, бо буде. Але жалко його розбирати, але ми його би і так би розібрали, бо тут буде наш будиночок. Так. Добудемо все. Тепер беремо так, так. Що? Непонятно, що це таке. Е. Стоп. А з камня? З камня получается камінь. Два камня. Стоп, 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 стоп. Щось тут не то. А ну. Зараз добудемо і провіримо, чи це то, що я думаю. Зараз. Ну все, хватає нам. А, куди я йду? Так. І так, во. Тепер беремо так. Та. Верстак. Верстак. А як можна зламати? Можна. Я думав. Е, і що мені крафтити? Тут хоч би можна робити кірочку? Так, кірочку можна. О, ух, як це виглядає. Що тут таке, я не можу зрозуміти. Це можна добувати? Це просто той. Отут буде, типа, проходу. А в мене ще питання було: то земля? То земля. У нас буде той. О, тут камнями зразу. Я знаю, що в таких більшості, ну, е, в таких е, виживалках, якщо і камінь можна добути, значить камінь і в принципі має. Подивимось, що можна скрафтити. Ага, багато, дуже багато. Ну, тут, то, в принципі, ще початково. Я не знаю, як це <laughs> закрафтити. Ага. Магія вже бачу. Так, то магія. Тіво я виживав там, де. Це що таке? Екран? То може якісь S C P, не знаю. Блоки, блоки, блоки. Дуже багато всього. Всяких блоків різнокольорових. То ще не все. Що так багато? Ну, механізми, то понятно, тут будуть. Бо як тут камінь, значить тут будуть пуль. А, я думав, їх можна крафтити. Куча різних речей.
То взагалі все, що я можу крафтити, чи то є. О! Це взагалі з мода, я знаю. Вот, та-та-та-та. Це ті з мода, можна даже потрапити в той. Е... Ну так, подивимось по крафту. Е, може нам скрафтити, я знаю, що можна. Вроді би. Ні, не так, а так. А може отак і отак. Я не знаю. Я не знаю, що я зараз хочу зробити. Е, ну, зроблю кіручку кам'яну. Інших варіантів нема. О, тут так, камінь, камінь. Е, я думав, чесно, що тут буде молоток такий, може, ви знаєте. Е, а що буде, якщо взяти камінь і зламати камінь? Е, рукою. Ні-ні-ні. Я не поняв. Я ще <laughs> щось не до... не можу поняти, що від мене хочуть. А попробуємо. Попробуємо так во зараз. У нас є якраз булижника. Так, во. І йдемо попробувати бистро. От так. А, в мене нема тих дерев. Так, палки. Зразу беремо палки. Так, так. І. Ні. Ну, я пробував. Стоп. Все скидаємо. Далі. А якщо так зробити тільки. Ага, а може так во? Щось. Ні. А ну, все скинемо. Скинемо і попробуємо зробити, може, щось. Получилось. І що це? Сжатий булыжник. Shit. Непонятно. А ну, якщо я наберу молот. Ми. О. Л. Во, є! Я поняв, чому я так не додумався. Е, ви не так крафтите. Я тільки знав, що.
Що він, по ідеї, якщо ми візьмемо отак во, я знаю, бо я. О, є, получилось. Гравій. А що буде, якщо земля? А якщо землю, то пісок? Пісок. А якщо пісок? Що це? Піль. Піль, пиль, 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 пиль. Так. Перше, що нам. Е. Що ви взагалі з з інвентарем? Якийсь він темний став. Нам треба спочатку скрафтити ем, андезит, камінь. Перше камінь, далі пічку скрафтимо. Во. Далі беремо сюди. Може, можна переплавити? Палки то пофіг. О, там. Е, е, е. О, стоп. А! <laughs> Я зажирав камінь. Може. Все, камінь не їмо більше. Треба добути більше камінчику. Так. Раз, два, три. Чого я добуваю весь час це, якщо в мене є ця? Е, де воно? О. Так, добудем. Може, тут ще є, крім цього. А якщо я почну купатися вперед. Стоп. Спочатку ми провіримо, е, які можна скрафтити речі. Тут ми догортаємо до кінця, то довго. Так, якраз подивимося, е, що тут ще може бути, крім дофігіще блоків. Бо там блоків більше, знаєте, як якісь, не знаю, ну настільки багато, що капець. Ой. Тут стільки крафтів, стільки. То все магія. Так, якісь стихії, броня якась. Як то ще крафтити? А це що таке? Непонятно. Це ні, непонятно, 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 непонятно. Ем... О, це що?
Е, це то, що я думаю? А, ні. Я думав, що це, типа, е, як. Е, ну, гуртем далі будемо дивитися. Що це. О! Що це таке? Що це, типа. Тут було. Що тут таке? Я не можу доказати. Я думаю, зараз про одне, інше, друге, третє, четверте. Тут стільки всього, що капець. Як то все робити? Через що це таке? Стоп. Red Chicken. Кстати, стоп, стоп, стоп. Мені здається, в мене ж було перо тут, що я не піднявся. А може щось там все-таки є. Піднімлюсь. Попробую. В принципі. Три. Негарно, звісно, але треба все подивитися. У мене інших тупо нема. Ламай, ламай, ламай. І подивимось, що тут таке є. Так, так. Мені здається, що я щось просрав. І так сильно здається, бо ну, як я тільки заспавнився, ви пам'ятаєте оту е, штуку, що ми робили? Е. Ой, та спустимося. Так. Піс... О, нарешті нормальний екран став. Подивимося, що ще можна скрафтити. А що можна з пера скрафтити? Ну, типа, е, перо, наприклад, перо. Е. А, воно пропало. пропало. А по квестам що там? А, точно, я ж не забрав. Ой, що я закріплюю. Так, молоток. Во, якраз тут і треба було то. Дивіться, від восьми до чотирьох камнів. Е, далі, як це? Це кам'яні палки. Так? Так, так. Що це таке? А ну, а отак. Так. Так, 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 так. Як то все? Як ті палки крафтяться? А во! Три.
Скільки там треба? Хватає вроде бы? Та, хватає. А ну, і що там по квестам? Ми виконали, получили плюс дві якихось money. Ще плюс одну монетку. Що можна купляти за ті монетки? Welcome. Ага, дякую. Заборона якась. Ну, ви дійсно хочете перейти до тусовку? Ні. Так, так. Все. Тут, по ідеї, все закінчено. Це що було? Ти де був? Я ж пересрав. Він так стр... Ах ти ж барана тупий. Баран. Ах ти ж баран. <laughs> Баран. Зараз ми його закриємо, того барана. Не треба було битися. За скільки камнів? Ой. Опро... Давай. Уе, пах. Його треба якось закрити. <laughs> Кричить так. Ну, нехай буде, він, по ідеї, мене бити більше немає. <laughs> По ідеї. Ах ти ж козел. Має бити. Іди звідси, козел. Козел. Іди. Козел. Ти мене скоро вб'єш так. Давай, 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 давай. Треба тебе закрити, закрити, закрити. Та туди йди, туди йди. О, насіння випало. Я його скоро доб'ю. Я його швидше доб'ю, чим. Іди, іди. Хоч би кудись, іди, барана. Останній твій шанс. Все, в кут, в кут, іди, в кут, в кут, в кут, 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 кут. Ах ти ж. А де він? Що ти? Що таке було? Що він вообще тут появився? Я не поняла, чого він тут вообще появився і що з нього мідь випала. Я щось не поняла вообще. Подивимось по... Е, ми мали сундучок якийсь. Ага. Так. Квести, якийсь той, непонятне. Далі, якийсь ток. Ток. Труби.
Дякую за гроші. А що мені з тими грошима робити? Що це таке? Понятно. Настройки. Е, ну, наприклад, квест. Куди мені тратити бабло? Тут, в принципі, а як це крафт? Як появитися? Ну, наприклад, це з листви або з землі. Ну, листва в нас є. Та навіщо нам? Якщо. Де земля? У мене ж була земля. Ну, зараз зробимо. Раз, два, три, чотири. Е. Чотири землі, я думаю, хватить. Ой. Два, три, чотири. І чотири. Раз, два, три, чотири. Тепер беремо. Три, чотири. Ух, є! Чого так багато? Посадимо. Е. Посадимо, я думаю, от так во, сюди. Во. Нехай буде рости. Так. Далі. Е, що би нам би скрафтити? Не знаю. А на цьому ми будемо закінчувати. А вже в наступній серії продовжимо виживати. І всім пока-пока-пока-пока.